Благослови, Боже, українських воїнів, котрі мужньо боронять свою землю від московицького окупанта. Зміцни, Боже, серця їхні, котрі звертаються з молитвою до Тебе. Зціли, Боже, болючі рани українців, які в боях отримують за свободу. Захисти, Боже, кожного воїна, що мужньо вирушає в бій за Україну. Захисти дітей їхніх, народжених і ненароджених, жінок, батьків їхніх, що всім серцем люблять свого чоловіка, брата, сина. Зміцни, Боже, їх могутні руки, котрі праведним гнівом вибивають ворога зі своєї землі. Побачиш ти, що боронять вони святе, свою сім'ю, свій край, свою державу. І буде воля твоя і наша, і буде мир, український мир.